У цьому наметі вміщується цілком уся Греція з її кухнею, традиційним вбранням і звичаями, насамперед відомою всім гостинністю. До Греції, вона ж загальноосвітня школа номер вісімнадцять, запрошують учасники Євроклубу разом з його керівником.
Я как преподаватель английского языка стараюсь сделать так, чтобы занятия проходили интересно для них. А, Ну, мы приносим различные демонстративные материалы, и, ну, я считаю, что для детей это интересно и полезно. Несмотря на то, что занятия проходят э, во второй половине дня, после, на восьмом уроке, то дети приходят, поэтому это показатель.
І таким чином на центральній площі Чернігова зібрались не тільки представники всіх районів області, а й разом з тим усіх європейських країн. Тішить те, що школярі не обтяжені політикою, вони не зводять поняття «Європа» до меж Євросоюзу. Наприклад, один з наметів і його експозиція присвячені Росії. По-друге, в Україні молодь вбачає рівного партнера західних держав. Така точка зору, скажімо, Марії Маркової. Наша співрозмовниця – переможниця конкурсу «Міс Туризм Чернігів дві тисячі тринадцять» і, отже, має бути туристичним обличчям міста для всіх гостей.
В Европе что там лучше, как бы там экономика, но то, что нет нигде в мире, это менталитет, это наши люди, потому что щедрее и добрее украинцев людей я, честно, не встречала, хотя я была в разных странах, то есть. И как бы с моей точки зрения, я бы выучилась в Европе, но приехала бы и поднимала нашу Украину.
Тут таки на Красній площі одночасно відбувся концерт, у якому дитячі мистецькі колективи представили пісенну й танцювальну традиції різних народів Європи. У цьому році вдруге на Чернігівщині до свята проводиться міжнародний музичний фестиваль «Україна європейська», організований симфонічним оркестром «Філармонія» і Чернігівським міським управлінням культури.
В залі обласної філармонії ми зберемо митців з, з Німеччини, з Росії, з України, інших виконавців, зокрема і азіатського континенту. У нас будуть і диригенти, і інструменталісти-виконавці, які будуть виконувати три твори європейської музики.